Дивіться сьогодні. Ігор Кондратюк розкрив правду, чому зруйнувалися його стосунки з кумом, відомим телеведучим у Росії. Крім цього, Потап за кордоном загримів у лікарню та показав, що з ним сталося. І наостанок травесті діва Монро розсекретила свій специфічний сімейний статус після алкогольної залежності. Це Марс та зірки. Поїхали! Ігор Кондратюк прокоментував свої теперішні стосунки з кумом, відомим російським телеведучим Андрієм Козловим. Каже, що той промовчав, коли Росія почала бомбити його рідний Маріуполь, а також свідомо підтримує путінський режим. Кондратюк та Козлов познайомилися в колись легендарній інтелектуальній грі «Що, де, коли», яка збирала знавців з усього пострадянського простору. Вони були не просто знайомими, їх пов'язували дружні стосунки, які переросли в родинні. Як з'ясувалося, Андрій Козлов родом із Луганська та виріс у Маріуполі. Мене щиро здивувало, що бомбардування рідного міста залишилися для нього непоміченими, каже Кондратюк. За його словами, багато з колишніх російських друзів просто пристосувалися до нової реальності, і їхнє мовчання – свідомий вибір. Це дозволяє і далі робити якісь телевізійні програми, отримувати бюджети під них, зберігати комфортне життя. Я не настільки наївний, щоб вірити, ніби нічого не розуміють. Вони чудово усвідомлюють, що є такими самими співучасниками злочинів, як і російські військові, які принесли терор у Бучу, Маріуполь чи в інші міста і села України. Але що я можу вдіяти? Телефонувати їм і казати «ай-яй-яй» – це безглуздо, продовжує Кондратюк. Бог їм суддя. Я для себе зробив однозначний висновок – вони свідомі рашисти. Телеведучий також додав, що для нього сьогодні не існує поняття «хороший росіянин». Під це поняття хіба що потрапляють військові з Легіону «Свободна Росія», що воює на боці України проти окупантів. Можливо, також ті, хто донатить на ЗСУ. Усі інші – ні. Назвати їх хорошими у мене не повертається язик. Нагадаємо, що раніше Ігор Кондратюк розповідав, коли востаннє був у Москві, де свого часу мав чимало творчих пропозицій. На новорічні свята з 2013 на 2014 рік. Тоді моя дружина завела розмову про Майдан, і це фактично стало останнім діалогом із нашими тодішніми близькими друзями в Росії. З того часу жоден з тих друзів не вийшов із ним на зв'язок. Вони не можуть мені нічого сказати, крім «Ігорю, вибач, нас поставили на коліна». Але я не маю співчуття до тих, хто роками мовчки спостерігав, як Росія знищує українців. Друзі, якщо вам подобається наше відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками, це дуже нам допоможе із зростанням каналу. А ми йдемо далі.
Український репер Потап, він же Олексій Потапенко, який після початку Великої війни виїхав за кордон, де намагається розвивати кар'єру під новим сценічним псевдонімом Славік Балаган, потрапив до лікарні. Продюсер показав кілька кадрів із карети швидкої допомоги та палати медичного закладу. Артист не розкрив, чому його госпіталізували, однак подякував лікарям за те, що залишився живим. Про проблеми зі здоров'ям виконавець повідомив на особистій сторінці в Інстаграм. Опа, поворот сюжету. Мріяв зробити паузу, збулося. Швидка, крапельниці, лікарня. Подяка лікарям, я живий, написав репер. На світлинах можна побачити, що Потап має доволі поганий вигляд. Артист перебуває у клініці під крапельницями. Під дописом продюсера за кілька годин після публікації з'явилося багато коментарів. Деякі користувачі мережі поспівчували Потапу та побажали йому швидкого одужання. Однак знайшлися й ті юзери, які доволі різко прокоментували публікацію виконавця. Однією із причин негативних слів у бік Потапа стало те, що він оприлюднив допис російською мовою. А українською вже стало важко писати, крапельниці заважають. Їдь в Україну, тут полікують. Звалив, то тепер російська на рівні з англійською. Щоразу, як думають, що ти пробив дно, ти показуєш, що ні. Як на вашу думку, що могло статися із Потапом? Пишіть у коментарях. А ми переходимо до наступної новини. Українська блогерка невгамовна Монро привідкрила завісу свого особистого життя. За словами травесті Діви, вона нарешті розірвала довготривалий роман із алкоголем, а от побудувати міцні стосунки їй наразі не вдалося. Однак інфлюенсерка не може назвати себе самотньою. Як пояснила інтернет-знаменитість в інтерв'ю Аліні Доротюк, вона має специфічну сім'ю зі своєю близькою подругою графинею, з якою товаришує вже 25 років, оскільки між ними існують тісні партнерські взаємини. Довгий час у мене були стосунки з алкоголем, та я їх закінчила. Інтимно-партнерських стосунків немає. Чи готова я? Мабуть, так. Але травми минулого не дають мені їх побудувати. Я над цим зараз працюю, це дуже складно. І в мене є партнерські стосунки з графинею. Вона рік тому народила сина, і, можна сказати, це певна форма сім'ї. Це дружні партнерські стосунки, розповіла травесті Діва. Монро також розвіяла усі чутки про те, що спадкоємець графині Лев нібито є її сином. За словами блогерки, якби вона і справді мала дитину, то не приховувала би цього від громадськості. Однак насправді ж інфлюенсерка просто допомагає близькій подрузі із вихованням хлопчика. Якщо б це була моя дитина, я б про це сказала, і все. Просто люди не допускають того моменту, що бувають такі стосунки, де по факту чужа людина допомагає жінці, якій важко. Біологічно це не моя дитина, поділилася знаменитість.
До речі, як зізналася Монро, вона ухвалила рішення позбутися від алкогольної залежності саме в той період, коли графиня була вагітна. Травесті Діва розуміла, що повинна буде допомагати подрузі, яка на неї розраховує, тому не могла дозволити собі бути в нетверезому стані. І наостанок на сьогодні Олег Скрипка шокував сумою, яку платить за комунальні послуги. А за словами артиста, іноді рахунки доходять до астрономічних сум, і він сам був приголомшений. Під час інтерв'ю Аліна Шаманська поцікавилася, скільки Скрипка витрачає щомісяця на комуналку. Артист відповів: «Я офігів, один місяць 20 тисяч, а потім 150 тисяч може бути». Він пояснив, що доводиться оплачувати комунальні послуги не з одної, а з двох нерухомостей. У мене два будинки, вони спарені, просто астрономія. При цьому Скрипка підкреслив, що заробляє сам і повністю відповідає за фінансове забезпечення родини. Чоловік повинен забезпечувати родину, поцікавилася журналістка. У відповідь почула обов'язково. На запитання, чи його дружина бере участь у сімейному бюджеті, музикант відповів: вона відповідає за побут, за дітей і за атмосферу. Раніше Скрипка викликав хвилю обговорень через інтерв'ю для телемарафону з журналісткою Ольгою Нємцовою, у якому фактично виправдав зраду у стосунках і запропонував декомунізувати поняття подружньої вірності. На думку артиста, перелюб вважається аморальним лише тому, що це вигадка радянської моралі. Він заявив, що сучасні пари мають право на вільні стосунки. Якщо він кохає, він не ходить наліво, якщо не кохає, ходить. Про можливу зраду зі сторони жінки артист сказав так само. Це її персональна справа. Тим паче сучасна родина, наскільки я читав, тільки з 16 століття моногамно живе. Попри це, артист запевнив, що кохає свою дружину, а отже, з його слів не зраджує. Друзі, пишіть в коментарях, як ви відноситесь до таких висловлювань Олега Скрипки. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.